Я нікуди не виїжджала, тому що не вважала потрібним покинути лікарню. При повітряній тривозі ми всі спускалися в підвал, але все одно було страшно.
Це у нас найпростіше бомбосховище, укриття. Завдяки лікарям без кордонів, які у нас базувалися, ну, определений час, то вони нам допомогли це частково відремонтувати. В планах у нас є ремонт цього всього корпусу, ну, підвального, з операційним, з реанімаційним відділенням, з пандусом для маломобільної групи, щоб можна було виїжджати другий вихід.